Кількість постраждалих у Кривому Розі зросла до 81. Серед них семеро дітей. Життя російська армія забрала у шести людей. І поки українці оговтуються від чергової трагедії, росіяни підтверджують статус країни-терористки. Уночі окупанти атакували Харків безпілотниками. Один з них влучив у триповерхову будівлю навчального закладу в Салтівському районі та зруйнував два поверхи. Обійшлося без постраждалих. Ще три прильоти на території спорткомплексу. Госпіталізували охоронця.
Як і з балістичним озброєнням чи артилерійським озброєнням, чим ближче до місця влучання, місця пуску, тим більше у ворога, на жаль, шансів для того, щоб, власне, зробити те, що вони роблять, і злочинні дії. Курська область, ну, бачите, що дуже близько до Харківщини, фактично, це прифронтовий регіон, тому не завжди вдається знищити, особливо вночі.
Школярка Діана вже впродовж року плете сітки для українських захисників. Серед волонтерів цього центру вона наймолодша. Дівчинці всього 9 років. Юна помічниця вірить, її робота приносить користь країні та військовим.
Я вирішила сітки плести, тому що зараз війна, я розумію, що якщо я буду плести сітки, то я можу врятувати життя. Я з першого разу прийшла з батьками, а потім прийшла сама.
Кураторка волонтерського центру зізнається, усі замовлення невеличка команда в 30 людей не може осилити, адже і ресурсів бракує, і рук, що долучаються до плетіння, поменшало.
У мене є позиція: або ти в ЗСУ, або для ЗСУ. А третій варіант, мабуть, це орки. І якщо ти не можеш з яких причин бути і захищати напряму, то захищай тут. Просто сидіти і чекати, поки за тебе щось зроблять, ні, міру так не буде.
Волонтери центру «Вінсоларт» закликають українців долучитись до допомоги ЗСУ. Якщо не коштами, то власним часом і вправними руками. А плести сітки можна й вдома. Також вінничан просять приносити тканину, нитки чи гроші, аби підсилити українських героїв. Будь-який внесок – неоціненна допомога захисникам, що здатна наблизити перемогу.
Уряд з 1 серпня продовжив ще на 6 місяців до лютого 2024 року виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам. Водночас призупинять грошову підтримку тим, хто перебуває за кордоном понад 30 календарних днів поспіль без обґрунтованих причин, людям, які повернулись до покинутого місця проживання або ж відбувають покарання в місцях позбавлення волі чи були засуджені за колабораціонізм. Серед обґрунтованих причин, які не анулюють виплату, якщо переселенець за кордоном, це службове відрядження чи стажування, лікування або реабілітація, догляд за хворою дитиною та її оздоровлення.
Забруднюючих речовин у ставку вінницьких хуторів, де напередодні масово вимерла риба, не виявлено. Дослідження води провели фахівці Держекоінспекції. Нагадаємо, про мор риби напередодні повідомили члени місцевої спілки рибалок-любителів. У ставку поблизу Вінниці після дощу нежива риба встелила поверхню водойми. Фахівці Держекоінспекції на місці перевірили рівень кисню. Він був у межах норми. Для детальнішого аналізу відібрали дві проби води.
Визначалися основні показники, які контролюються для водойм господарсько-побутового та риборозведеного призначення. А саме визначався азот амонійний, визначалася БСК, це біохімічне споживання кисню, нітрити, нітрати, сульфати, фосфати, хімічне споживання кисню, хлориди. При відборі контролювався рівень розчиненого кисню. Всі перелічені показники кисню, які визначались в ході лабораторного дослідження, не перевищували рівень гранично допустимої концентрації.
Самі ж рибалки припускають, після рясних опадів у воду могли потрапити хімікати з сусідніх господарських угідь. Однак у відомстві дане припущення спростувати або підтвердити не можуть, адже визначити вміст пестицидів та інсектицидів у водоймі не мають можливості.
Понад 5 тонн риби випустили у Ладижинське водосховище. Водойму в районі села Степашки заселили дволітки коропа та товстолоба.
А зариблюється, ну, то сьогодні ви бачите, що робиться з водою, яка цвіте вода. Це йде фільтрація води, очищення водойми і все остальне. Це наоборот. Так само короп. Це риба, яка ми вселяємо, яка десь є риба аборигенна, тобто місцева. А це ми вселяємо свою рибу, ми самі її виловлюємо.
Усі етапи на контролі фахівців рибоохоронного патруля слідкують, аби все було чесно та законно.
Контролюється все. Це рахується, бачите, стоїть інспектор, він рахує і наважку рахує, і кількість риби рахує. Перевіряються документи, встановлюється, щоб не хвора була риба, щоб риба була законно придбана, вирощена. Тому що вселити хвору рибу, ви ж розумієте, що це недопустимо.
З початку року це перше зариблення водосховища. Восени у водойму заселять ще амура та карася.
39 ОСББ створили у Вінниці від початку цього року. Це на 5 більше, ніж за весь минулий рік. Серед новачків об'єднані співвласників багатоквартирних будинків 8 новобудов, решта – старий житловий фонд. Така активність не дивина, адже мешканці новостворених ОСББ можуть розраховувати на один безкоштовний капітальний ремонт, а будинки, зведені 53 роки тому і раніше, на два капремонти. Охочим взяти управління будинком у свої руки потрібно звернутися в ресурсний центр підтримки ОСББ Вінниці.
Починаючи з 1 серпня в Україні стартує реєстрація на сертифікацію вчителів математики, української мови та літератури. Подаватись на участь можуть педагоги, які викладають у новій українській школі, а саме у 5-6 класах. Охочі перевірити свій професійний рівень мають поквапитись, бо квота, яка визначена на область, досить невелика – всього 24 вчителі мови та літератури, стільки ж математики. Загалом по Україні сертифікацію мають пройти 500 вчителів. Якщо в перший же день набереться потрібна кількість людей, реєстрацію припинять достроково. Серед мотивацій, котрі спонукають вчителів до проходження сертифікації, це професійний саморозвиток, можливість випробувати власні сили.
Етапів наразі три. Це перший етап буде незалежне зовнішнє оцінювання, яке почнеться вже 9 вересня для тих, хто зареєструється. І другий етап – це самооцінювання, де кожен педагог заповнить анкетку по самооцінюванню. Там фактично буде залежати від учителя, як він зможе технічно відправити той чи інший документ. А уже третій етап – це буде вивчення професійних компетентностей, які проводять центр, які буде проводити Державна служба якості освіти України та її територіальні органи.
Важливим мотиваційним чинником, який спонукає вчителів до проходження сертифікації, це ще й 20% надбавка до зарплати. Її педагог отримуватиме впродовж 3 років дії сертифіката. Оцінювати роботу викладачів із регіону будуть фахівці з інших областей. У Вінниці Держслужба оцінювання якості освіти вже зареєструвала 140 вчителів, які хочуть стати експертами в такій сертифікації. Але попередньо вони теж мають пройти навчання.
Їхати нікуди не треба буде, фактично це буде дистанційне спостереження, будуть спостерігати за уроками, як мінімум два експерти, виносити свої такі вердикти певні. Вчитель ще буде розповідати про те, як він проводить уроки, і таке інтерв'ю будуть брати учителя, і потім виносити спільне бачення того, чи відповідає вчитель тим критеріям сертифікованого вчителя чи ні.
Син прийшов з мамою по кам'яну сіль. 9 кілограмів продукту на родину – це чергова допомога багатодітним сім'ям нашої громади.
Дітей у мене то шестеро, але вони всі різного віку, вже деякі є старші, деякі є молодші. Але вони дуже люблять огірочки, квашені, мариновані, помідорчики. Ну і це все актуально, тобто можна зробити. Сіль якраз дуже добре. Ще якщо це артемівська, кам'яна, то це взагалі супер, найкраща сіль, яка може бути для засоління.
Аби родини, в яких виховують троє і більше діток, відчували підтримку, департамент соцполітики регулярно організовує видачу проднаборів.
Міська влада у співпраці з міжрегіональним гуманітарним координаційним штабом продовжує надавати підтримку саме вінничанам і окремим категоріям. Це багатодітні сім'ї, де троє та більше дітей, а також відповідно до рішення виконавчого комітету ми доєднали іще сім'ї, де виховуються дітки з інвалідністю. Продовжуємо ті всі продуктові вироби, які надавалися. Це і макаронні вироби, а також і соняшникова олія, це мішок цукру, мішок борошна. Це досить суттєва необхідна підтримка саме таким категоріям.
Таке продуктове підсилення для сімей, що стоять на обліку в департаменті соцполітики, лише стартувало. Аби родини не стояли в черзі, всім зателефонують і повідомлять, на який час і в який день прийти за допомогою.
Багатофункціональні, міцні та надійні. Лікарняні ліжка координатори гумштабу готують до відправки. 40 комплектів медичних меблів напередодні приїхали до Вінниці з Німеччини. Гумштаб спільно з благодійним фондом «Вінниця. Комфортне та безпечне місто» спрямували вантаж в громади області.
Ми дякуємо за це Андрію Євгенійовичу Ковальову, очільнику фонду, Катерині Поджаренко за те, що вони прийняли ці ліжка, і, відповідно, ці ліжка йдуть на громади. Сьогодні їх отримує 4 громади – це Уланівська, Козятинська, Крижопільська та Тульчинська громада.
Усі ліжка практично нові, в комплекті є матрац та тумба. Найбільше з них доправили до лікарні Крижополя. Там приймають пацієнтів з кількох сусідніх громад. Тому для комфорту людей у медзакладі планують повністю оновити ліжковий фонд.
Планується доставити в Крижопільську УЛІЛ 15 ліжок. Так як в тому році було доставлено 32 ліжка, то сьогодні ми майже забезпечили повністю лікарню усіма необхідними багатофункціональними ліжками.
Нові меблі допоможуть значно покращити умови перебування госпіталізованих. Сучасні ліжка дають можливість повністю коригувати положення тіла в залежності від потреб пацієнтів.
Тому щоб розвивати первинний рівень, поставили УЗД-апарат, поставили рентген-апарат новий і оновлюємо матеріальну базу. Ті ліжка, які в нас там були на денному стаціонарі, вони вже в занедбаному вигляді. В зв'язку з чим ми вирішили оновити і завдяки співпраці з міжрегіональним координаційним штабом отримали таку можливість.
Оновлення медичних меблів потребують ще у багатьох медзакладах регіону. А тому гумштаб і надалі працює та шукає можливості для покращення умов лікування пацієнтів в медичних закладах Вінниччини.
Подільський зоопарк збирає гроші на новий генератор. Він стане невід'ємною частиною зимового сезону та у разі відсутності електроенергії допоможе підтримувати життя у звіринці.
Для того, щоб забезпечити життєдіяльність зоопарку, а саме це роботу морозильних камер, в яких зберігаються м'ясні продукти, рибні продукти і молочні продукти. Це робота подрібнювача зерна, Це робота насосів, які подають воду для споживання тваринам та людям.
Керівництво вже обрало генератор потужністю 17 кВт та домовилося із постачальниками. Не зволікають, адже потребуватимуть обігріву і теплолюбні тварини. Відсутність електроенергії взимку несе небезпеку для деяких видів.
Не будуть працювати насоси, які є залучені для роботи обігріву вольєрів теплолюбових тварин, тому що воду там треба для циркуляції теплої води, особливо це примати, ну всі теплолюбиві тварини, які зимою обігріваються.
У зоопарку закликають вінничан допомогти зібрати необхідні 320 тисяч. Саме стільки коштує потужний генератор. Збір вже розпочали. Реквізити для підтримки зазначені на екрані.
Вони обережно виносять з гаражу свої байдарки, на яких підкорили європейські ігри з веслування. Людмила Козаченко та Дмитро Музика привезли до Вінниці з Фінляндії спільно 19 нагород.
Тут у мене і в одиночки, і в двійках ми з напарницею з Чернігова Григоренко Ніною завоювали. Це в четвірках і в двійках, міксах з чоловіками. Проходила дистанцію 200, 500 і 5 кілометрів.
Цьогоріч у європейських іграх за першість боролись 238 ветеранів спорту з 12 країн.
Звісно, хотілося б завоювати золото в одиночці, але там були молоді дівчата, яким молодші на 4 роки за мене, це досить важко нам боротися з такими.
Спортсмени кажуть, відчувають підтримку рідного міста і вдячні за комфортні умови для тренувань та поїздок на чемпіонати.
Сергій Станіславович Краєвський надає допомогу. Нас міський голова підтримує, і Моргунов, і це у нас гарний автобус, на якому ми можемо їздити і на змагання, і на відпочинок.
Людмила не лише тренується сама, а й виховує юних чемпіонів. Останні 45 років присвятила роботі у ДЮСШ номер 2 і у свої 70 зупинятися не збирається. Жінка виходить на воду разом із дітьми. Каже, тренер своїм прикладом має мотивувати. Тренування з веслування відбуваються незалежно від сезону. Діти веслують навіть взимку, коли немає криги. У сильні ж морози стають на лижі, а ще нарощують м'язи у тренажерній залі.